Ну що, мої вітаннячка, друзі. Ми з вами продовжуємо проходити Grounded. У минулій серії ми з вами дослідили е, замок Молдорк і з'ясували, що тут знаходиться секретна лабораторія, яка належить неминучості і в першу чергу директору Шмектору. Е, у минулій серії ми з ним трошки поспілкувалися, як ми, так і доктор Вендел Таллі. І е, до спільного консенсусу, на жаль, ми не дійшли, і е, ми намагалися його, коротше, вбити. Але в нас не вийшло, тому е, ми це будемо повторювати, власне, зараз. У минулий раз мені не вистачило трошки розхідників, але в цей раз, ну, подивіться, це, це скарб. Е, у мене близько, ну, навіть не близько, у мене сотня пов'язок, у мене сотня пухнастих каменів, ситих, до, причому, і тридцять штук зеленого вихору. Е, Це гріх, гріхом буде, якщо ми його не переможемо. І, до речі, є також чарівність Сари, яку ми одягаємо. Е, окрім цього, з приводу мутації у нас наступне. У нас буде сто відсотків варвар. Е, чого? Того, що я собі зробив отакенну от штукенцію. Називається дубинка демонічної павучихи, зачарований на лимонний е, урон. Е, оскільки у нас директор має вразливість, власне, до розбивання та до кислого, ми будемо його бити, власне, цією дубинкою. Також я про всяк випадок зробив кислий посох, але подивимось, поки що я не впевнений, чи він нам взагалі знадобиться. І будемо також користуватися ятаганом з нігтя. На жаль, я його до дев'ятого рівня не прокачав, оскільки мені не вистачило трошки кварциту. Тому будемо обмежуватися тим, що, власне, у нас є. Давайте, до речі, зараз поїмо. З'їмо сендвіч павука суто для нанесення критичного попадання. Та все, мутацію собі обираємо і давайте, власне, починати. Сподіваюся, що у нас вийде перемогти його з першого разу. Прощавайте, мої маленькі пацючки. Ну, давай, щур, іди сюди, я тебе щас сам, знаєш, як їбану. Оп. Раз, два. Боляче. О, дякую, доктор Вендел Таллі. Блять. Раз, два, три. Раз, два, три. Половину хп. Половину хп просто в нулину, блять. Просто в нуль. А от і павучки вже пішли, окей. Я, до речі, трошки також попрактикувався для того, щоб краще відбивати їх атаки.
Опа, і ось наш, власне, друг прийшов нам на допомогу. Давай, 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 давай. Ми щас його винесемо разом. Давай по новій, блядь. Ах, козьол. Так, давайте, може, гіпервитривалості вип'ємо. Опа. Ви і павучки отримали своє. Неминучість — це майбутнє, я його архітектор, зелені лазер. Що, які нахуй зелені лазери, блядь? Бляха. Там ще якісь зелені лазери на фоні. Єбать, а що вони так... Що зі швидкістю, алло, блядь? Чого вони такі імбові? Гляньте. Це вони мені так урон наносять? Чи це ще поки павуки? А, он, дивіться. Що він від... А, він знову лазери ці викликає. На, в'їбушатню. І що? Ой, блядь. І що, вони багато, до речі, наносять? Так, раз, два, три. Раз, два. Блядь. Ой-ой-ой. Ні, ну, якщо взагалі під оцей от напор попасти, блядь. Ай-яй-яй, як боляче. Раз, два, три. Ой-ой-ой, ой-ой-ой! Можна не надо. Так, я вже занадто далеко зайшов, щоб відступати. Так, мені треба... Мурахолюд. Мурахолюд, я, я викликаю тебе, блядь. Та який біліхох, блядь? Вендел, допоможи. Опа. Ну, це, це навіть краще Вендела. Окей, він там начебто ними управляє. Принаймні повинен, блядь. Хорош. Давай. Розбираємося зараз, зараз з павуками.
А! Козліна! Раз, два, давай, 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 давай! Зовсім трошки залишив! Фух, це ще не кінець. Директор Шмектор, кінець зв'язку. Фух, ні, чесно кажучи, я думав, що... що в мене не вийде. Я думав, що він зараз, не знаю, можливо, щось гірше утне, але я, от, до речі, помічаю, що лут взагалі з павуків не дропається. Окей, що ти мені скажеш, Талі?
Wonderful! Amazing!
А?
Superlative!
Не перевершив? Не пер... Що?
Excelsior!
А я міг його... Я його до цього просто залишив десь і все, і він, блядь, він за мною не ходив. Окей, що ти мені скажеш?
What's on your mind?
Що у вас на думці? Ну, не, не, не те, про що ви подумали точно. Е, директор Шмектор, все, забираємо його. <laughs> Здається, ти був дуже зайнятою бджілкою, Далтоне.
Oh, it seems you've been a busy, busy bee, Dalton. But now I'll know everything about what you've been up to.
Але тепер я знатиму все про те, чим ти займався.
Who knows what secrets Dominant is hiding?
Хто знає, які таємниці приховує неминучість? Ну, давайте зараз подивимося, що вони, власне, приховують. Попередження. Всі файли є виклю... виключною власністю практичні технології неминучості. Тип тека з файлами. Розмір до п'яти, до десяти мегабайтів. Назва проект орг. Space Ear. Реплікація. Дослідження збільшення, ейлерове сіткове відображення, сироватка зсихання, процес дослідження, прототрубчаста регідратація, мікростабілізатор пам'яті, біомікротріангуля... Коротше, все, самі дочитаєте, я, блядь, не буду ламати собі язика. І що ми, власне, з цього отримуємо? Ніхера собі! Чудовий точильний камінь та чудовий щиток. Окей, проти орк... Що? Протиоркова якась бомба? Якась інша зброя. Окей. Кисла бойова сокира. Ніхера собі там шкода. Оглушення, швидкість. Зачекайте, так швидкість у неї приблизно як у... Та, та не приблизно, а така сама, як у гострої вугільної катани. Оглушення. Ну, трошки гірше, ніж у м'ятної булави. Ну, дубинка в цілому одинакова з булавою. І шкода, ну бляха, шкода набагато більше, ніж у гострої вугільної катани. І більше, як я розумію, ніж у звичайного дворучного меча з моршиного лева. Це, це лайк, це класно, мені це подобається. І там ще щось було. Якась штукенція.
Тільки де я, тільки, тільки де я її зараз можу побачити. Окей, чудовий точильний камінь робиться з рогу чорного жука-бика. Ну, бляха, не скажу, що прям важко його зробити. Ну, дійсно, предмет досить таки е, рідко попадається, але, ну, це класно. Нарешті ти можеш сам собі його крафтити. І, е, ну, це вже і так було. І чудовий щиток робиться з оболонки сонечка. Бляха, ну це класно, мені це подобається. Е, окей, давайте подивимося, що взагалі там по орку було. Можливо, щось е, не тут. Можливо, тут. О, протиоркова бомба. Шокуюча кисла бомба, яка при спрацюванні діє як емі-пристрій для всіх орк, істот у великому радіусі. Кисла грудка, орк-приймач та тверда м'якоть. А, друзі, штука прикольна, вона в фінальній частині гри нам досить таки суттєво допоможе. Ми її сто відсотків будемо використовувати у фінальній частині. Але е, поки що я не планую завершувати проходження. Чого? Бо у нас ще е, є декілька е, причин продовжити е, досліджувати подвір'я. По-перше, це міксери, друзі. Їх близько дев'яти штук по всьому подвір'ї. Е, завдяки ним відкриваються секретні двері у лабораторії е, в мурашнику чорних мурах. Якщо ти відкриєш повністю, точніше, доведеш до завершення всі міксери у подвір'ї, то ти отримуєш доступ до цих дверей. Власне, цю серію на цьому я і хочу сконцентрувати. Наступні ж серії я планую все ж таки направити на вбивство боса Богомола. Після цього перейти вже до вулика ос, вбити їхню королеву. І вже після цього перейти до останнього, якщо я не помиляюся, найскладнішого боса цієї гри, це до зараженого павука. От.
Everything looks good from here.
Сумніваюся, що в мене вийде вбити його з першого разу, та і з приводу усіх інших босів приблизно така сама в мене реакція. Але після усього цього, після того, як ми повністю вже подивимося на весь обсяг цієї гри, от тоді вже можна буде якось говорити і про завершення основного сюжету. Е, поки що тоді ми до цього торкатися не будемо і підемо сюди трошки пізніше. Ну а зараз я планую переходити вже до ікс-ерів. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Продовження дивіться у наступній серії і до побачення.